Всім привіт! Сьогодні ми говоримо про накопичення багатства. Побачимо, яка різниця була між Авраамом та Лотом, і хто насправді був багатшим із них, а також яке дивне рішення з людської точки зору багатьох людей зробив Мойсей. Головний вірш на сьогодні із Біблії записаний в Марка, восьмий розділ, тридцять шостий вірш. Бо яка користь людині, якщо придбає весь світ, але занапастить свою душу? Сьогодні мало хто дуже серйозно звертає увагу на це послання від Бога. Але багато хто навіть не здогадується, що насправді буде, коли людина не прислухається до цих порад. Ми вже шосту тему вивчаємо про управління нашими ресурсами і багато часу вже присвятили темі грошам. Дехто каже, що гроші – це зло. Але проблема, друзі, не в цьому. Гроші – це інструмент. Ми вже говорили про те, що або вони є благословінням для тебе, або прокляттям. Ісус запропонував нам найкращу у світі інвестиційну стратегію, коли сказав: «Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа їх нищать, і де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ні іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть». І в закінчення цієї теми Ісус сказав: «Адже де ваш скарб, там буде і ваше серце». Для багатьох ці слова є знакомими, а можливо і банальними. Але давайте саме краще подивимося на приклади біблійних героїв. Всі ми знаємо, що Авраам був непростою людиною. В нього було багато стада, слуги і навіть своя армія. Це все говорило про те, що Авраам був дійсно багатою людиною. Але зверніть увагу на один важливий стержень, який був у Авраама. Бог каже Аврааму: «Виходь, і я тобі покажу куди». Не знаючи, куди йти, Авраам в сімдесят п'ять років, прожитого половину свого життя, слухає Бога. Далі ми бачимо сварку між Авраамом та Лотом, і відразу видно, хто із них які має цінності. Аврааму все одно, де він буде жити, і це він доказує, коли дає ініціативу першому вибрати Лоту кращу землю. Головна цінність, яку мав Авраам, це те, що він поставив Бога на перше місце. Ти можеш сказати, але Авраам все одно був багатим. Да, незаперечно, він був багатою людиною, але його накопичене багатство – це не наслідок страсної наживи земного. Його багатство – це результат повного послуху Богу. Ми вже говорили в минулій темі про те, що якщо ти будеш слухатися Бога, виконувати Його заповіді, ти будеш благословенним. Авраам слухався Бога, поставив його на перше місце і повертав десятину. Проблема, як я вже говорив, не в грошах. Бог нічого не має проти багатих людей.
Але Авраам не був прив'язаним до цього. Якщо порівняти Авраама і Лота, то Лот був дуже прив'язаним до земних скарбів. Настільки прив'язаним, що коли ангели прийшли його рятувати від зруйнування Содоми і Гомори, то їм прийшлось силою взяти їх за руки і вивести. І тепер, друзі, виникає питання, хто із них був багатшим – Авраам чи Лот? Важливо ще зауважити, що Бог не завжди робить своїх дітей багатими. Авраам ішов за Богом не із-за того, що Бог може зробити його багатим. Авраам ішов за Богом, тому що поставив його на перше місце. Одного разу Бог попросив Авраама принести в жертву свого сина. Ви можете собі уявити, сьогодні є люди, які витрачають мільйони доларів на здоров'я своїх рідних. А Авраам не пожалів навіть свого сина для Бога. Тому я задаю тобі питання, який найбільший скарб ти можеш здобути тут на землі? Якщо ти вибереш ходити з Богом і всю свою прив'язаність і матеріальні цінності віддасиш Богу, то будеш як Мойсей. А Мойсей зараз на небі, серед святих ангелів. Але якщо ти своє серце прив'яжеш до земних скарбів, ти все одно це втратиш, як втратив Лот. І найбільша трагедія не в тому, що ти можеш втратити земне майно. Трагедія в тому, що твоє серце може до цього прив'язатися так, що ти повністю занурений в цьому можеш не почути заклик від Бога і втратити своє життя. Тепер давайте поговоримо про Мойсея, який одного разу прийняв рішення, яке кардинально змінило його життя. Книга «Вихід», перший розділ, розповідає нам про те, що над Єгиптом появився новий цар, який не знав Йосипа. І спостерігаючи, як ізраїльський народ стає все більшим і могутнішим численно, цар почав боятися, що якщо виникне якась війна, то євреї можуть перемогти, і тому звелів, щоб їх гнобили важкою працею. Але і це не допомогло, щоб сильний Ізраїль перестав збільшуватись численно. Тому цар звелів бабам-повитухам, які були при родах, коли побачать народженого хлопчика єврея, то вони повинні його вбивати. Баби-повитухи боялися Бога і залишали їх при житті. Коли цар довідався, що і цей метод не спрацював, він наказав кожного єврейського хлопчика кидати до річки. Мойсей залишився живим завдяки Божому провидінню, яке діяло через духовно сміливу матір і дбайливу сестру. Юхаведа мала лише дванадцять років для того, щоб навчити дитину молитися, довіряти Богові і шанувати його, а також сформувати її характер для життя в служінні. Протягом багатьох років Мойсей навчався при царському дворі Єгипту, і Мойсей був навчений усієї єгипетської мудрості, був сильний у своїх ділах та словах. Коли Мойсей подорослішав, він прийняв свідоме рішення, яке змінило його життя і перебіг історії. І яке дивне рішення з точки зору людського прийняв Мойсей? Давайте це прочитаємо в Біблії. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду.
А тепер, друзі, просто уявіть ту картину, яка була в той час. Єгипет тоді був однією з найбільших держав стародавнього світу. Річка Ніл настільки сприяла родючості землі, що Єгипет щедрий на врожаї був багатою і могутньою країною. І Мойсей не просто жив десь там в хатині цієї країни. Він мав опинитися на вершині цього царства, а він свідомо приймає рішення відмовитись від цього. Нам, друзі, важко навіть уявити, які спокуси мав Мойсей. Це не просто жити в Америці чи в якійсь іншій багатій країні. Кожен мріяв би народитися в багатій сім'ї, а Мойсей був сином дочки фараона. Мойсей міг би попросити будь-що на той час, і йому би це привезли. Тобі треба машина? Будь ласка. Тобі потрібно полетіти в іншу країну? Будь ласка, на власному літаку. І це можна продовжувати і продовжувати. Але написано, вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Заради чого? Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Ви уявляєте? Він каже, я краще буду рабом, ніж мати всі багатства цього світу. Чому Мойсей прийняв таке непросте і для багатьох безглузде рішення? А тому, що мама навчила його до дванадцяти років Бога ставити на перше місце. Вона розказала йому про гріхопадіння людини. І тепер люди всі приречені на смерть. І неважно, який ти багатий. Але крім цього, Мойсей знав про люблячого Ісуса. Він знав, що Ісус має владу спасти тебе і подарувати вічне життя. І коли Мойсей виріс, він прийняв свідоме рішення йти за Ісусом, бо знав, що Бог має більші багатства, ніж просто тут на землі. Сьогодні вам це може видаватися безумством. Цитати з Біблії «Думай більше про небесне» може видаватися банальними. Але це, друзі, не банальні речі. Тому що коли ти відкриваєш Євангеліє, ти побачиш, як Ісус прийшов на землю. І перед своєю смертю ти побачиш гору переображення. Як ви думаєте, хто прийшов підтримати Ісуса? Ви уявляєте, сам Бог подарував за честь Мойсею та Іллі підтримати Ісуса. Мойсей зараз купається в такому багатстві, якому тобі і мені ніколи не снилось і ніколи не приходило на наш розум. Тому я сьогодні задаю тобі питання. Заради чого ти живеш? Дай відповідь, для чого тобі оці всі земні скарби? Якщо ти прив'яжешся лише до цього, ти втратиш вічність. І заради чого? Друже, ти зараз дивишся це відео і маєш можливість віддати своє життя Богу. Ти маєш шанс прийняти зараз свідоме рішення іти за Ісусом. Тому не чекай якоїсь трагедії в своєму житті, щоб прийти до Нього.